Всіх щиро вітаю! Я сьогодні буду маринувати помідорчики з чим би ви думали? З фізалісом. Ось він, то мексиканський томат, всі знають, він в такій коробочці росте. У нас він на грядках вже самостійний, колись садили делікатесний. Він повинен бути такий зі смаком полуниці, ананасу. Ну, виріс звичайнісінький, який зараз сам розмножується. І ми його ні в якому вигляді не їмо, він нам не смакує, тобто ні в сирому, навіть коли він достиглий, ні, як гарно пташки співають, ні в салатах. І навіть я пробувала його замаринувати таким маринадом, як помідори, все рівно він має якийсь специфічний, неприємний присмак. Але він дуже заходить, коли маринуєш томати і туди його додаєш. Звісно, що небагато, я покажу скільки, але ми потім за нього, відверто вам кажучи, ну просто б'ємося. Ось я тут трішечки назбирала його, звісно, що він ще не повністю достиг. Але ж, ну ось, один бік, <laughs> бачите? А так він на грядках просто печеться, зараз неймовірна спека. Ну, все печеться, в принципі. Ми печемося, рослинам бідося, ну нічого. Пішла я маринувати. Помідори можна закривати в банки любого розміру. Я закриваю їх і в трьохлітрові, закриваю в літрові. В цей раз у мене помідорчики невеличкі, тому закриватиму в літрові баночки. Дивіться, на дно я кладу такі спеції. Навіть листочок хріна ріжу і кладу. Чому це такий смачний маринад, що потім навіть це листя можна буде поїсти. Також додаю суцвіття кропу, гіркого перцю, солодкого перцю, часничок. Була он петрушечка, вкинули петрушечку свіженьку, а вже такі спеції, як лавровий лист, перець чорний горошком, духмяний, гвоздику, я буду після того вкидати, як їх пролю. Далі робимо маринад. На 4 літри води беремо 1,5 склянки цукру, 1,5 склянки оцету і 4 столові ложки солі. Я вже не показувала, як я туди все сипала, але ну, це все зрозуміло. Рецепт я обов'язково додам під відео внизу. Помідори я вже злила, тепер туди додала сухі спеції за смаком, кому які подобаються. Я вже казала, що в мене це лавровий лист, гвоздика, перець духмяний горошком, перець чорний горошком. І зараз закипає вже маринад, і буду заливати маринадом та закручувати та гарненько кутати.